Як зрозуміти, що мою дитину ображають в інтернеті? Поради батькам за підтримки ЮНІСЕФ. Дитина більше не хоче бачитись з друзями, з якими раніше проводила час, або ж у дитини взагалі немає друзів. Дитина здригається, коли чує звук сповіщення на телефоні. Дитина втрачає інтерес до навчання або раптом починає погано вчитися. Дитина перебуває в сумному та похмурому настрої, частіше почала плакати, нібито без вагомої на те причини. Дитина має розлади сну або їй часто сняться кошмари. Дитина втрачає апетит, проявляє тривожність, говорить, що вона гірша за інших. Дитина стає більш роздратованою, починає проявляти агресивну або захисну поведінку. Шановні батьки, якщо ви помітили ці червоні прапорці, обов'язково звертайтесь за безкоштовною консультацією на гарячу лінію Ла Страда за номером 0 800 500 225. Кібербулінг – це не дрібниця. Бережіть себе, дітей та своїх близьких.